Я вважаю, що зараз тільки екватор зборів, тому десь наша готовність відсотків на 55-60, можу так оцінити нашу готовність. Щодо навантажень, то зараз закладаємо, звичайно, на перших, других там зборах більш фізичну готовність та граємо спаринги. Деякі ігри були дуже інформативними для нас, робимо якісь висновки та рухаємося далі. Немає ніякого тиску, адже зараз на перший план виходить наша фізична готовність та готовність до першого туру з Нивою Бузовою. Щодо останнього матчу з Локомотивом, то це, як я вже повторююсь, була дуже інформативна для нас гра. Десь, можливо, дались фізичне навантаження. Ми грали двома днями раніше з Поліссям на живому полі, тобто переход якийсь, але також Локомотив – це дуже добротна молода команда. Таким хлопцям їм завжди є що доказувати. Та коли усі команди, <laughs> які приїжджають до нас сюди, вони бачать цю фантастичну інфраструктуру, яка тут є. Тобто тут навіть стіни та стадіон заставляють команди бігти вперед, битися та грати з нами на результат навіть у товариських іграх. Щодо Механіва та Саші Чернятинського, то я вважаю, що Сашко, також йому хочу подякувати, це дуже якісний та кваліфікований воротар. Бажаємо тільки успіхів у його подальшій кар'єрі. Щодо Максима, це так, дуже досвідчений та відомий українському чемпіонату воротар, там, да, дуже великим досвідом, да, капітан Ниви на протязі минулих років. Це конкуренція. Ні, я не боюсь, не можу сказати, що боюся конкуренції, адже ми всі знаходимося у професійній команді, ставимо для себе якісь задачі. Конкуренція завжди це мотивує тебе та дає змогу зростати усім, хто знаходиться в конкуренції. Неможливо зростати та розвиватися, якщо ти знаходишся в якійсь зоні комфорту. Тобто я вважаю, що це тільки до найкращого. Щодо відновлення сезону, так, Вважаю, що в нас буде <laughs> 10 фіналів, і я не хочу ніяку команду з цих виділяти, адже усі 5 команд, з якими нам доведеться грати, дуже якісні, дуже підготовлені команди, там, з гарним підбором футболістів, з великими амбіціями. Там та же Нива Бузова зараз, темна конячка, яку зібрали, можна сказати, з нуля, новий тренер, там Агробізнес, Карпати, Прикарпаття, Епіцентр, дуже кваліфікована команда. То я не хочу нікого виділяти, чекаю ігри з усіма та сподіваюся на нашу перемогу. Щодо допуску вболівальників на трибуни, то я вважаю, що це дуже гарний, скажімо так, показник та гарний крок у розвитку клубів, тому що ну, футболісти грають не тільки для себе, вони грають для вболівальників, особливо з тією кількістю вболівальників, яка є у Лівого берега, це відчувається по соцмережам, те, як за нас вболівають наші там підписники, коментарі, лайки і так далі. То я вважаю, що якщо наше керівництво, да, в країні вирішить, що це можливо, якщо клуби зможуть предоставити, да, усі засоби там безпеки для вболівальників, то чому ні? Чому ні? Тільки за.